Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Настя, і я вам розповім, а, яка погода в Тернополі. У Тернополі двадцять дев'яте липня хмар на небі е, спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без опадів, температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів е, тепла. А на Тернопільщині двадцять дев'яте липня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо е, лишатиметься ясним, без опадів. А температура повітря в день плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям і бажаю всім гарного сонячного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.